Проводимо чищення пуховичка Мішель. Чиститься кожен сантиметр. Чищення проводимо вручну. Вичищаємо кармани. Зверніть увагу, працюємо без рукавичок. Чистимо також кармани з середини. Чистимо піною для текстилю, абсолютно безпечною, що не має запаху. Ось так працює Чистий дім Житомир. Спочатку виводяться плями, далі робиться загальне чищення кожного сантиметра. Бачимо вже почищений карманчик. Ось такий стан пуховичка в процесі чищення. Після цього буде проведено вимивання хімічних засобів. Після вимивання хімічних засобів буде проведено висушування пуховичка. Після висушування розпарування на пароманекені.